Всім вітання у нас на каналі Автомобільному. Я завжди кажу, автомобілі свіжопригнані з днів Європи. Але сьогодні у нас автомобіль, який експлуатувався в Україні, але ми його приганяли в 2021 році нашому постійному клієнту. Він нас придбав декілька автомобілів вже. Цей вирішив оновити. Тому залишив нас у продажі на комісії на реалізацію. Ми перевірили автомобіль, обслужили все, що необхідно. І сьогодні у відео я вам все детально покажу. Особливість даного автомобіля, хоч він 2004 року, а він в рідній фарбі до цих пір. І так, Skoda Octavia Tour, народний автомобіль 1.6 MPI, пригнаний у 2021 році, куплений особисто мною, був у місті Гамбург. Автомобіль ціленький, з мінімальними слідами експлуатації, відповідно до свого року та пробігу. 243 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Гарний насичений колір, клімат-контроль, показує загальний стан автомобіля. Звичайно, четвертий рік, якісь мінімальні сліди експлуатації на автомобілі присутні, ви маєте це розуміти. Газ стоїть на автомобілі, газ встановлювався в Україні, газ вписаний техпаспорт, резина Кумхо, гарна, літня, десь 20 чи 21 року. Автомобіль у нас в кузові універсал і в рідній фарбі. Це рідкість рідкісна, я не очікував, що автомобіль 4-го року ще знайдеться в рідній фарбі. Явних слідів корозії немає, мінімальні коцики на капоті є. Резина гарна, дійсно літня гума. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль після детейлінгу, хімчистка, поліровка. Звичайно, вона потрібна власникам, залишились от сліди від поліровочної пасти. На капоті є ось такий сколік, ось такий сколік і такий сколік. Я це все показав. Четвертий рік, 243 тисячі пробігу, це допустима норма. На рейлінгах, які ще показати вам. Так, тут все ціленьке, тут є сколік. Все, зауважень ніяких немає. Пройдемося толщинометром, покажу вам, що автомобіль в рідній красці. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль 4-го року і весь в оригінальному окрасі. Для 4-го року це велика рідкість. Явних слідів корозії по автомобілю немає. Я купляв особисто у 2021 році в місті Гамбург, приганяв автомобіль своїм ходом. Вже пройшло 4 роки. І так, розглянемо стан салону.
Так, в салоні в нас передній склопакет, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, пороги без корозії, мінімальніші сліди експлуатації, шкіряне кермо, противотуманки, сидіння без зауважень, не порвані, не протерті, потолочок чистенький, в автомобілі не палили, клімат справний, дує дуже гарно. Перевірений особисто. Для четвертого року це дуже збережений варіант авто. Ви маєте розуміти, що вік і пробіг 243 тисячі. Балон таблетка, газ вписаний, двойний багажник, шторка справна, шторка наявна. Тут все чистенько. Власне, так і залишив полірольку. Це круто, значить він нею користувався, натирав машинку. Пройоми ніде не крутились, не знімались. Задній ряд сидінь без зауважень. Це народний практичний автомобіль, карти ціленькі. І так, по пробігу у нас в Німеччині був в 2016 році 172 тисячі. Перед продажем я заїхав на СТО і поміняли все, що необхідно. Це тільки ціна за роботу, діагностика, свічки, провода, лямбда, прокладка і окремо я ще вклав десь $200 в самі запчастини. Тобто десь 370-400 доларів стало обслуговування даного автомобіля. Перед тим, як виставлятися на продаж, максимально, що можемо, що знаходимо, обслуговуємо. Не всі автомобілі беремо на продаж. Хто шукає дешевшу ціну, будьте готові, що після покупки вам прийдеться вкласти ті самі гроші, що я вклав в даний автомобіль в його технічний стан. Всі автомобілі такого віку потребують обслуговування. Даний автомобіль не потребує, так як тут все обслужено. Розглянемо роботу двигуна. Стану роботи двигуна 1.6 MPI 2004 року, SKODA OCTAVIA Tour. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Треба заправити, зараз заправлю. Клімат справний. Провіряв не раз, користувався, сьогодні їхав. Компресор вмикається, передній склопакет. Все працює. Ваш улюблений 1.6 MPI, BSE 75 кВт, 102 коней, газ стоїть, газ вже вписаний. Даний мотор любить газ, оптика вся рідна, бампера рідні, нічого не крутилось, не знімалося. Антифріз G12, стакани без корозії, підкапотний простір в оригінальному стані, є відмітки про обслуговування, які підтверджують пробіг. Дублююча табличка, газове обладнання, відмітки з пробігом, коли який був. Заказав я вже новий щуп, бо тут відломався кріплення. Поміняю. 1.6 MPI. Все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль SKODA OCTAVIA TOUR 1.6 бензин 2004 року випуска, єдиний власник в Україні. Автомобіль зберігся в рідній фарбі, це велика рідкість. Мінімальніші сліди експлуатації були показані сьогодні на відео. Автомобіль без явних слідів корозії, після СТО, з історією обслуговування. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, так як у нас всі авто проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. І в нас працює доставка по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось, телефонуйте, доставка під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. За свої кошти я вважаю, що це нормальний, достойний варіант і краще знайти щось станом на сьогодні з прозорою історією обслуговування дуже важко. Тому ми взяли цей автомобіль на продаж, на комісію. Перевірили повністю для вас. Рідна фарба, газ 1.6 MPI, справний клімат. Я більше від цього автомобіля требувати не можна. Автомобіль технічно справний, естетично і візуально, і чистенький салон. На огляді з вами був Женя. Якщо вам подобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Наголошую, що за свої кошти це достойний варіант. До зустрічі з новими оглядами.